Як до кінця року заробити п'ятсот тисяч гривень? Півмільйончика хочеться. Зараз я вам підсвічу один момент. Якщо ви до цього моменту, з січня по серпень місяць, не мали в середньому доходу сто тисяч гривень, це означає, що ваша система не працює і, на жаль, скоріш за все, ви ці п'ятсот тисяч не заробите. А от моя система, вона мені стабільно приносить сто тисяч гривень, тому що я знаю, що працює зараз. Я знаю, які товарні воронки мають бути для того, щоб незалежно від мого стану, настрою, <laughs> гроші приходили на рахунок. І от цією всією системою я ділюся на наставництві. Але я створила маленький продукт, який називається Д Н К експертного бізнесу, де всього шість уроків, де є концентрат цієї інформації, яка вам зараз уже дозволить зробити свою стратегію виходу на сто тисяч гривень. Це інструкції, це відеоуроки, де все по поличкам розкладено, як завжди. І ще є бонус – скрипт діагностичної сесії з дев'яносто відсотковою конверсією в клієнта. Тому не гайте часу, беріть свої можливості і отримуйте, заробляйте свої півмільйона до кінця року.